Івано-Франківський залізничний вокзал склали зі світлин франківчан. Величезну фотомозаїку розміром 8,5 на 3,5 метри на замовлення міста створили фахівці одного з місцевих рекламних агентств. Вчора по обіді вони розпочали поклейку. Новий незвичний фотобанер відразу викликав у перехожих зацікавлення. Що буде на ньому, ще не знали. Натомість кожен намагався знайти на фото себе чи своїх знайомих.
Це оригінально.
Сама ідея мені подобається. Я тут неодноразово бачила людей, які стояли, дивилися, вишуковували, кричали: "О, я знайшла!" Або "Дивися, дивися, дивися, Галька там". Ну, це ніби так дуже приємно і інтерактивно. Не подобається мені ця коробка тільки.
На створення нової фотомозаїки мешканці міста зголосилися охоче. Надіслали аж 11 тисяч світлин. До мозаїки ввійшли лише 7 тисяч фотокарток із усміхненими обличчями франківчан.
Миттєвість того, що всі хочуть бути розміщені на мозаїці, вражає. І приємно те, що мешканці писали, що вони є частинкою міста і вони хочуть бути на даній мозаїці розміщені. Тут дуже багато молоді, оскільки вони себе тут теж завжди шукають, люблять фотографуватися, але й були і теж старшого віку люди, які теж завантажували фотографії.
Поклейка мозаїки із фасадом вокзалу тривала до пізнього вечора, тому розгледіти її у всій красі можна вже було лише у п'ятницю вранці. Хто має бути на фотомозаїці, обирала спеціальна програма за фоновим кольором. На оглядовому банері мешканці знайшли й відомі обличчя Прикарпаття – Василя Вірастюка та Олександра Сича. Організатори відзначають, цього разу було дуже багато патріотичних фото.
Тішить, що теж на цих фотографій дуже багато є фотографій з національною символікою, фотографії з синьо-жовтим стягом, і теж варто віддати належне, що мешканці старалися завантажувати, враховуючи ті події, які в нас відбуваються, і такі фотографії патріотичні.
Це вже третя за рахунком фотомозаїка в центрі Івано-Франківська. 2 роки тому із фотографій жителів міста сформували зображення ратуші. Минулої весни – площу Шептицького. Щоправда, останню роботу зіпсували самі ж мешканці. З кожним роком фотомозаїка стає все більша. Цього разу обрали вокзал, як своєрідні ворота до гостинного Івано-Франківська.
Ми хотіли показати, що наше Прикарпаття відкрите, наші жителі чекають тут всіх. Тобто вони, по суті, є частиною великої України. І з другої сторони, це є такий вже, скажімо, більше цікавий інтерес їхній, чисто як знайти себе.
Ініціатори кажуть, дивувати франківчан та гостей міста не перестануть. Час від часу тут з'являтимуться нові, не менш цікаві банери.